Добрий день, малята! Сьогодні запрошую вас у чарівну країну Звуколяндію. Тут живуть звуки, також букви. Звуки ми з вами чуємо, а літери або букви ми що робимо? Пишемо. Хочу, а ще в цій країні живуть слова. Я вам розповім і нагадаю, що слова бувають різними. Є слова, які означають назву предмета, наприклад, стіл, стул, альбом, диван. Це слова, які означають назви, хто і, і мають, відповідають на запитання хто або що. Собака – це хто? Собака – це теж назва. Собака, кішка, тварини, всі від... люди назви відповідають на запитання хто. Неживі предмети відповідають на запитання що. Ще є слова, які означають назву, е, дію предметів. Наприклад, сидить, лежить, стоїть, висить. Е, е, ще які можуть бути, ви самі здогадайтеся, я вам приклади навела. Ще є слова, які означають ознаки предмета. Наприклад, якщо я можу сказати яблуко, воно яке? Смачне, червоне, жовте, е- маленьке, велике, тверде, м'яке. Бачите, це всі слова, які означають ознаки та признаки предмета, про який ми говоримо. А сьогодні я хочу вас познайомити з літерою з новою. І послухайте, будь ласка, казочку про неї. Був собі великий молоток тато. Він дуже-дуже багато працював. Усім ставав в нагоді, лагодив стільці, лавки, столи, ремонтуючи чи то шафу, чи то стілець, любив повторювати «Д, Д, Д». Підростав у молотка тата маленький молоточок, молоточок-синочок. І всі його любили, і тільки випадала нагода допомогти татусю, е, одразу ж теж вставав до роботи на допомогу і стукотів і казав. Давайте разом зі мною Д, Д, Д. Та про яке ж я сьогодні літеру хочу вас познайомити? Звук ви почули, а літера – це літера Д. Ось така літера. Так, давайте ми з вами її ось сюди, щоб нам було літера Д. Не хоче.
Значить, тримаю її так. Наша літера Д. На що ж вона схожа? Літера Д неначе дім, величезний дах на нім. Буква Д немов чого? На лавці, на твердій стоїть підставці. Ось така у нас буква Д. Ось вона дробиться у нас ось так. Ось, ось така от у нас буква Д. Спробуйте зробити ось таку літеру Д. А ще, будь ласка, я пропоную вашій увазі подивитися уважно на малюнок. Чи бачите ви в ньому тут слова, які починаються на звук Д? Так, ви ж молодці. Це дощ, перший звук в слові Д. І в слові водоймище звук Д стоїть де? Всередині слова. А ось тут у нас, подивіться, будь ласка, ви, звісно, догадалися слова, в якому, яке починається на перший звук. Це слово дятел. Звук перший Д. Д, так, м'якенький він. І є таке слово, в якому вимовте його велосипед. Чи є в ньому звук Д? Так, в ньому є звук Д, але він стоїть де? В кінці слова. Ну і ще подивимося з вами. В слові сад. Звук Д стоїть де? В кінці слова. Смородина. Ми можемо сказати, що навіть майже у кінці слова це слово довге, смородина, а сад слово коротке. Нагадую вам, щоб ви не забули. А давайте з вами ще е, розглянемо, що у нас тут. Дідусь, у цьому слові навіть дві, два звука Д на початку і всередині слова. А давайте з вами ще трошечки пограємо. Якщо ви почуєте слово Д, звук в словах Д, ви плескаєте в долоні. Дріт, доміно, машина, молоток, дідусь, домовичок, лиса, ліхтарик, сад. Звук Д. Ось молодці які, як ми з вами гарно пограли. А тепер складіть мені слово, е, речення зі словом, наприклад, дятел.
Подумайте, будь ласка, дятел живе у лісі. Дятел їсть комах. У дятла великий дзьоб. Дятел лісовий, лісовий птах. Ось бачите, скільки я придумала речень. Це речення, вони складаються із слів. Слова складаються із складів, склади складаються із звуків. Нагадую. А звуки бувають голосними і приголосними. Ми з вами сьогодні ознайомилися з, з якою літерою? Д. Це яка літера або звук? Приголосна. І ще вона буває яка твердий звук і м'який. І ще пригадайте, що ми сьогодні з вами робили. Ми з вами читали казочку про яку літеру? Літеру або звук Д. Е, шукали слова, які починаються або в яких є звук Д. А також ми грали в гру «Знайди звук у слові». Молодці, малята! Ви теж придумуйте, будь ласка, слово, речення зі словом дятел і надішліть мені у відео або намалюйте це, цього птаха. Дякую за увагу. До побачення!